Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх і з вами СеменАстапов. Сьогодні в цьому відео ми поговоримо про ті ситуації, коли люди, наприклад, придбали у колекторських компаній, так, або у інших фінансових установ квартири, або інше майно, яке було, відповідно, свого часу стягнуто у, скажімо так, в зарахування заборгованості. Ці люди, якби, його придбали, це майно, і після цього звернувся первіс, первісний власник цього майна до суду і сказав про те, що була проведена неправомірна реєстрація, відповідно, чи були якісь порушення при реєстрації цього майна або стягнення цього майна, так, і відповідно після цього це майно витребовується у законного, скажімо так, добросовісного набувача. Е, стосовно того, які саме механізми захисту є у такого добросовісного, відповідно, набувача цього майна, і як можна від цього захиститись. Друзі, тому буду вдячний вам за лайк на це відео, за підписку на мій канал, тому що оновлення виходять майже кожного дня. І якщо ви вважаєте це відео корисним та цікавим, то поширюйте його серед своїх друзів. Тож, друзі, що варто зазначити, що, по-перше, дійсно судова практика і закон, вони дуже детально розглядають е, можливості для такого первісного позивача, тобто первісного власника майна, в якого відібрали, скажімо так, квартиру за борги, так, і, відповідно, не зовсім захищає добросовісного набувача. Чому? Тому що у випадку, якщо пройшли всі інстанції навіть, наприклад, і суд все ж таки вирішив, що дійсно реєстрація, передача, переоформлення, стягнення майна були е, виконані незаконно або з порушенням процедури, то, відповідно, всі позови будуть задоволені і таку квартиру потрібно буде повернути ще первісному позивачу. Які можливі механізми захисту в цьому випадку? По-перше, це, звісно, скерування в порядку шістсот шістдесят першої статті Цивільного кодексу України, скерування вимоги до е, такої компанії колекторської, відповідно, яка продала вам цю квартиру, саме з вимогою сплатити, скажімо так, збитки, які ви понесли, а саме збитки у розмірі вартості квартири або майна, яке ви придбали, саме через те, що тепер, якби, добросовісний, вони неправильно провели реєстрацію, і добросовісний, відповідно, набувач тепер позбавляється свого майна, за яке він сплатив цій компанії гроші. Далі, відповідно, звісно ж, ну, на мою думку, буде відмова, буде зазначено, що там це не наші проблеми і все інше п'яте-десяте, відповідно, потрібно буде звертатись вже до суду. І, відповідно, вирішувати це питання в судовому порядку, і потрібно до цього бути готовим психологічно, перш за все, тому що будь-який суд – це не місяць, не два, це мінімум півроку, а то й декілька років на одну інстанцію. На жаль, це реалії нашої судової системи зараз. І другий, не менш цікавий, скажімо так, не менш цікава можливість, це знову ж таки в порядку Цивільного кодексу України, який зобов'язує, е, точніше надає можливість такому добросовісному набувачу, який утримував у себе це майно на весь час цих спорів і на весь час, якщо він користувався там автівкою чи користувався квартирою, він має право ем, скерувати, скажімо так, е, стя-, е, зробити все для стягнення тих грошей, які були витрачені на фактичне утримання цього майна, земельної ділянки тощо. Тобто, таким чином, умовно кажучи, якщо ви робили ремонт в такій квартирі, якщо ви там, це будинок був, так, і ви до нього щось добудовували, якісь невід'ємні поліпшення, так, майна, то, відповідно, ви якби маєте право з такого первісного позивача е, запитати, так, стягнути з нього ці гроші, звернутися з позовом, стягнути з нього ці гроші, саме через те, що ви якби цим всім опікалися, скажімо так, а тепер у вас це відібрали через чиюсь помилку, і, відповідно, тепер ви хочете назад свої гроші. Для цього, звісно ж, потрібні будуть докази цього всього, друзі. Докази, усі чеки, усі договори на проведення там тих чи інших ремонтних чи там інших інженерних робіт, наприклад, так. І, відповідно, це все потрібно буде надавати суду, оцінки тощо, для того, щоб довести, що ви витратили на утримання в період там цих двох, трьох, п'ятдесяти років таку суму, і відтепер ви от звертаєтесь з позовом, тому що така ситуація сталася, і просто стягнути ці гроші на вашу користь. Ем, Звісно ж, тобто таким чином можна казати про те, що перший позов може бути до самої колекторської компанії, яка продала вам це майно, і другий позов, відповідно, до первісного ем, позивача, так, тобто до людини, яка раніше володіла цим майном, стосовно того, що він має оплатити тепер вам кошти на утримання цього майна, які були вами витрачені за весь час користування таким майном, друзі. Дякую вам за перегляд, бережіть себе і залишаємось з вами на зв'язку.